Я б їх їла день і ніч, настільки я люблю свинячі вушка у любому варіанті. Парочка у нас коштує 50 гривень, а задоволення на мільйон. Замочені декілька годин, вишкрябані, заливаю водою. Після закипання міняю воду, готую 2 години на мінімальному вогні. А за півгодинки додаю лавровий листочок, перець та сіль. Охолонувши вушка, нарізала соломкою і переклала у мисочку. Далі 6 зубків часнику, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки олії, 1 столова ложка оцту, паприка, коріандр, сіль та цукор. Перемішала і залишила на ніч для промариновування. Захотілося мені їх скуштувати до пива. Ой, це просто добротиння та й годі. Мій тато був колієм і завжди, як молодший у сім'ї, вушки діставалися мені. Тож для мене це смак з дитинства. Смачного!